Всім привіт! З місцевого озера Басів Кут в місті Рівне. Ось вітер дує. Сьогодні вирішив половити трошки на поплавочок. Ой, сьогодні такий дуже вітряний день. Не знаю, чи вдасться щось піймати. Ну вже можна сказати, що вдалося спіймати ось такого рака. І що ми маємо? А маємо ми рака. Думав, що то плотва чи червонопірка клюнула, а це клюнув рак. Ось такий рачок. Вийшов погрітися. Перша покльовочка <laughs> і клюнув рак. Зараз у нас на годиннику майже 12 година без 10 хвилин. І ось взяв дві поплавочні удочки, також ще взяв кивочну удочку, якщо то спробую тут половити в цьому очереті, що тут поблизу мене. Ну, що замітив з порівняння з минулим тижнем, коли я тут ловив, що вода помутніла трошки. Хоч і хвиля, можливо, це від хвилі, те, що вона перемішує воду, але вода все-таки трошки мутніша стала. От зараз закинуся, тут глибина невелика, буквально десь там менше метра, сантиметрів 60. По інформації, яку маю, тут покльовує час від часу червонопірка. На поплавок клювала минулого тижня. Ось я сьогодні, в мене є мотильчик, пінка, купував в магазині Fisher наживочки. І сьогодні спробую половити. Є прикормка, ось вона. Це з фідерна, з минулої рибалки фідерної на Горині. 3 тижні тому, як я ловив, я її заморозив. І сьогодні візьму з запахом коріандру, це G-Stream Premium Roach, плотвина прикормка. Потім зліплю кульки і закину до поплавків. Ну, багнюка така ще, я вам скажу, по березі, велосипед весь в багнюці ледь доїхав. Ще берега мокрі. Зранку мороз був, тому я зранку самого не їхав, вирішив поїхати так ближче до обіду, як трошки вода прогріється. І, можливо, тоді буде щось клювати. Ну, а зараз зліплю кулі і прикормлю трошки. По дві кульки кину небагато. Таких більше кулі, як апельсин. Кину до поплавків. Я так сів на лівий край пірсу, щоб за вітром так закидати, щоб не сидіти проти вітру і не кидати проти вітру.
Ну і все, залишається тільки чекати. Я думаю, хвилин 30-40 треба почекати, якщо якась рибка є десь близько в цій локації, то вона підійде. І ще, знаєте, думаю, як прикріпити удочки, щоб вони не літали. Бо ж пірс, воно буде котитися, ще плюс вітер. Тому взяв, що я взяв, зараз покажу. Молотка з собою привіз. Батько мені дав гвозді. І гвозді і стяжки. Звичайні монтажні стяжки. Ось я зробив такі ними петлі, я покажу вам ближче. Зробив петлі і на них тримаю удочки. Так само стільчика прибив, зараз ще триногу приб'ю. Бо сильний вітер, воно в себе долетить. Так прийшлося молотка вести з собою на риболовлю. Але ну що ти зробиш, щоб з пірса було комфортно і зручно ловити? Бо сьогодні буде все літати. Сьогодні вітер до 10 метрів. Він сьогодні з південно-східний, то він в спину. Він із щасливого району дує сюди, в сторону Оствиці. Ох, вітер боковий. То буде дуже важко закинути. Просто нереально закинути. От цього саме більше я боявся, що я камеру закину в воду. Ну не закинув, дякувати Богу, не закинув воду. А могла б камера попливсти в воду. Я її зараз також стяжками зб'ю знизу кріплення, щоб вона не полетіла в воду, бо то боковий вітер поривистий. І все летить. Ото, крім рака, більш нічого немає. Тому вирішив взяти ківочка, мормишечка ось така жовтенька з мотиликом, ківочну удочку. І зараз тут спробуємо на ківок. Можливо, риба в березі стоїть, зовсім в березі. На поплавок не хоче клювати. І ось привіз сюди велосипеда поставив. І тут по цих пірсах, тут мені все видно, там далі пірси. Зараз швиденько так пробіжуся. Можливо, на поплавок риба схоче клювати пізніше, а зараз вона на ківок хоче. Чи може взагалі нічого не хоче, хто його знає. Зараз спробую.
І немає риби. Зараз декілька пірсиків далі там провіримо. Поки на поплавок не клює, то підемо провіримо далі. Так, ще такий пірс. Не дуже надійний, але маленько зараз якось пройдемо. Оп. Ось тут спробую за очеретом. Якщо вже тут нема риби, значить її немає в березі. Тут місце дуже гарне. Очерет. Якщо вона є, то вона має бути. Бачите, немає риби. Її навіть в очереті немає. То що там говорити? Що на поплавок зловити. Вона мала би бути в очереті. Зараз тепліша трошки вода, сонце прогріває. А її в очереті немає. Ну що ж, пройшло вже 3 години ловлі і покльовок таки немає. Оце була одна покльовка рака і все. Ні плотви, ні червонопірки, іншої риби немає зовсім. Вітер, хвилі, не знаю, ніби й сонце трошки вдень і тепло, але риби в березі немає. І вчора рибалки також були, сьогодні мені повідомили, що не клювало зовсім. Чому так, не знаю. Ну, але це весна. Весною так завжди. Тут така рибалка-лотерея. Один день ловиш, а потім можна тиждень ходити і нічого не ловити. Тут і прикормка вже нічого не допомагає. Мотильчик, пінка, все пробував, прикормлював. Ну, риби просто немає в цій акваторії. Тому не знаю, мабуть, з басів кутом поки що візьму паузу. Почекаю, поки дійсно не прогріється нормальна вода, а тоді вже спробую знову десь тут половити. Ще як варіант, можливо, спробую на гідропарку. Там ніби карасик потрошки покльовує, то можна буде спробувати. Правда, оснастка вбивця карася, але таке. Треба ловити на те, що клює, а не на те, що хочеться. А вас хочу попросити, щоб поставили лайк цьому відео, підписались на канал, хто ще не підписаний. І напишіть в коментарях, чи варто робити такі ролики, такі відео, де риби зовсім немає. Тобто я тут розказую вам, але рибу вам не можу показати, бо вона не клює. Тобто, чи варто такі відео знімати і викладати на YouTube, чи не варто. Буду вам дуже вдячний. Ну а я тим часом буду зараз збиратися та їхати додому. Ще вдома треба велосипеда помити.
Ось, треба відро води, дві щітки і це багно змивати з колес. Ще буде на півгодини роботи. Ну що ж, всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.